Чернігівщина стала відкритими воротами для ворожих дронів. Активісти та військові почали критикувати владу за те, що недостатня робота ППО провокувала те, що дрони літали над усією країною. Попереду важка зима, і деякі експерти говорять, що вона може стати найважчою за весь період повномасштабного вторгнення. І постає питання, а що з цим усім робити? Але давайте по порядку. Всім привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви поки підписуйтесь, ставте лайки цьому відео або відправте це відео своїм друзям, нехай вони подивляться. А я вам розкажу, що ж коїлося весь цей тиждень на Чернігівщині і чому такий шквал критики обрушився буквально на сили ППО. Тож, осінь на Чернігівщині проходить дуже неспокійно. Росіяни постійно обстрілюють прикордонні громади та міста, вражають нашу енергетику та цивільні об'єкти. 12 вересня три громади Новгород-Сіверська, Семенівська та Городянська опинилися під потужним обстрілом. Росіяни використовували все, що мали – артилерію, міномети, некеровані ракети, дрони, які несуть вибухівку, мов механічні пташки. Під удар потрапили місто Семенівка та ще 12 сіл, які знаходилися навколо. 25 вересня була чергова атака по самому Чернігову. Ворог вдарив дронами по критичній інфраструктурі. 30 тисяч людей залишилися без світла. Були перебої з водою. Вже наступної доби російська армія здійснила 36 обстрілів у 21 населеному пункті, пошкоджені електромережі, постраждали ферми і приватні будинки. А 29 вересня знову три прикордонні громади під ударами дронів, мінометів, під обстрілами цього разу опинилося 7 сіл. На початку цього місяця ситуація ускладнилася ще більше. 2 жовтня місто Ніжин було повністю знеструмлене. І проблеми з електрикою спостерігалися по усій Чернігівській області. 5 жовтня нові атаки дронів по Чернігову. Через добу чергові удари по житлових будинках. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ну і люди скаржаться, ворожі дрони кружляють над Черніговом 24/7. Громадський активіст та блогер Сергій Стерненко заявляє, що росіяни завдають нових ударів по Чернігівщині, по цивільних об'єктах, використовуючи розвіддані БПЛА для коригування цього всього. Ну і незрозуміло, до кого звертатися щодо прогалин в системі ППО на Чернігівщині. Стерненко ставить пряме питання, що має статися, щоб цією ділянкою повітряного простору зайнялися, почали шукати і навчати операторів і розставляти розрахунки.
Бо вже набрано, перепрошую, кілька підрозділів для роботи. Дрони надають навіть попри дефіцит фінансування, але цього все одно критично мало. В той самий час громадський активіст, волонтер та блогер Богдан Мірошніков впевнений, на Чернігівщині є можливість розгорнути систему ППО. Раніше тут діяла людська ешелонована оборона, яка реально прикривала важливі міста. Зараз її немає. Хоча ні технічних, ні географічних перешкод для відновлення системи немає, область має простір і умови для цього. Для порівняння, на Сумщині ППО працює навіть попри те, що регіон фактично на передовій. Там збивають багато ворожих цілей, але через постійні обстріли і близькість фронту серйозне обладнання розмістити там складно. А от на Чернігівщині захисту просто-напросто фізично немає. Мірошніков додає, що Чернігівщина стала як прохідний двір. На території області час від часу діють ворожі диверсійні розвідувальні групи. Свого часу навіть заходив Сенеж. Ну і я вам зазначу, що Сенеж – це елітний підрозділ сил спеціальних операцій Російської Федерації. Він вважається одним із найсекретніших і найнебезпечніших у Росії. Він займається розвідкою, рейдами в тил ворога, антитерористичною діяльністю та іншими спеціальними операціями, про що і говорять, зокрема, активісти. Відповідальність за ситуацію на Чернігівщині несе одразу кілька структур: Повітряне командування «Центр», Оперативне командування «Північ», Чернігівська обласна військова адміністрація і навіть Генеральний штаб Збройних сил України. В результаті сьогодні Чернігів, Ніжин, Десна, Славутич – це ключові населені пункти, важливі в усіх сенсах. Фактично вони залишаються беззахисними від повітряних атак. І ворог прекрасно усвідомлює цю вразливість і активно користується ситуацією. Проблема у байдужості і бездіяльності на усіх рівнях, говорить той самий Мірошников. Чернігівська область залишається важливою стратегічно ефективного захисту від повітряних атак немає. Ворог це чудово розуміє, користується ситуацією, дрони, ракети пролітають через Чернігівщину дорогою на Київ, а реакції нуль. Кінець цитати. Згодом голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив, що вже отримано додаткові ресурси для стабілізації ситуації в регіоні. Щодо роботи ППО працюють із командуванням повітряних сил щодо посилення ефективності, з боку місцевої влади, допомога із матеріально-технічного забезпечення, допомога в координації фондів, які можуть надати додаткові засоби частинам ППО.
говорить Чаус. Тим часом президент Зеленський каже, що вже провів доповіді, заслухав доповіді по розгортанню ППО та збільшенню виробництва дронів для протистояння шахедам. Це пов'язано із тим, що Росія активно намагається зірвати підготовку України до зими, завдаючи ударів по енергетичній інфраструктурі. Саме тому ворог цілеспрямовано атакує газову інфраструктуру, генерацію електрики та тепла, аби створити гуманітарну кризу. Що буде з електрикою, сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх відповідних викликів. Ми щодня працюємо над цим. Ми будемо захищати і будемо боротись, зазначає президент.
Електрикою сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх відповідних викликів. Ми щодня працюємо над цим. Ну, будемо захищати, будемо боротись.
Будемо захищати і будемо боротись. Те саме говорить військовий експерт Михайло Жирохов у коментарі нашим колегам із порталу ЛТР Україна. За його словами, до 2025 року існувала негласна домовленість, що росіяни не наносять удари по інфраструктурі атомних електростанцій. Тобто, коли вони восени 2022 року вибили всі теплові електростанції, то Україна трималася саме на виробництві електроенергії атомними електростанціями. Але ось зараз вони перейшли до ударів по електропідстанціям, які пов'язані і зав'язані на атомну енергетику. За його словами, з наближенням холодів ситуація загостриться, бо електрика стане єдиним джерелом обігріву для українців. Схоже, прогнозує і очільник Харкова Ігор Терехов. Значить, він закликає людей готуватися до найважчої зими за всі роки повномасштабної війни. За останні дні ворог знищив дві трансформаторні підстанції, які живили місто. Це серйозний удар по потужностях Харківобленерго. Але налагоджена робота енергетиків обленерго та комунальних служб Харкова змогли відновити електроенергію у 3/4 постраждалих. Та незважаючи на це, можливості міста, ресурси обленерго та потужності загальної енергосистеми країни обмежені. А Росія не припинить спроб терору і намагатиметься і далі позбавити українців життя, зануривши їх у холод і темряву, каже Терехов. Ну і за словами голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, в області працюють цілодобово над підготовкою до опалювального сезону і захистом енергооб'єктів. Але перспектива блекаутів по всій Україні цьогорічної зими залишається доволі реальною. В той самий час Голова Української асоціації поновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв попереджає про можливі локальні та тимчасові відключення світла у великих містах, таких, до прикладу, як Київ чи Одеса. Вони можуть з'явитися під час пікових навантажень або у разі ворожих атак на енергетичні об'єкти. За його словами, найімовірніший сценарій – це точкові відключення світла на 2-3 години, особливо в ранкові і вечірні години. Якщо температура взимку опуститься до мінус 10, ситуація ускладниться, а дефіцит електроенергії може збільшитися. Це призведе до впровадження графіків віялових відключень навіть у нічний час, тому українцям радять заздалегідь підготувати павербанки, генератори, зарядні станції, запаси води, свічки, ну і так далі. Ну і поки влада обіцяє посилення ППО та стабілізацію енергосистеми, експерти нагадують, що час працює проти нас, на жаль. Кожна незбита ракета – це ще одна темна вулиця, ще одна ніч без світла. Ну і питання одне: чи встигнемо ми підготуватися до зими швидше, ніж ворог підготується до нових атак? Пишіть свої відповіді на це питання у коментарях під цим відео. Нам буде цікаво почитати, що ви думаєте, і, можливо, ви вже підготувалися. Тоді діліться лайфхаками, вашими секретами, як ви готуєтеся до зими. Можливо, ви поділитеся чимось таким, чого інші ще не знають і що стане в нагоді. Це дійсно такі життєво необхідні поради. І, друзі, ми з вами побачимось в наших наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе, будь ласка, і мийте руки з милом. Всім па-па.